А чи знаєте ви, що 28 лютого всі заброньовані втратять відстрочки? А чи чули, що всі критичні статуси треба затверджувати за новими вимогами? Зараз розберемося з цими питаннями, тому обов'язково додивіться відео до кінця. Вітаю, мене звати Тетяна Донець, я адвокат, і з вами нова рубрика від компанії «Kadroland» «3 хвилини з адвокатом». Отже, з 23 листопада діє новий порядок бронювання. Коротко розповім про деякі важливі моменти, які викликають у вас безліч запитань. Чи дійсно всі бронювання закінчаться 28 лютого? Так, це правда. Незалежно від того, хто приймав рішення про бронювання, на який строк було надане бронювання і кому воно надавалося, 28 лютого буде останнім днем дії відстрочки. Це стосується і працівників держорганів, і органів місцевого самоврядування, але не стосується тих, хто отримав бронювання за постановою Кабміну 45. Чи зможуть з 1 грудня забронювати своїх працівників підприємства, у яких ще чинний статус критично важливого підприємства? Ні, не зможуть. Спочатку доведеться перепідтвердити цей статус за новими вимогами, і лише після цього можна бронювати працівників в Дії. Ви запитаєте, для кого ж тоді Дія запрацює 1 грудня? Насамперед для тих, хто бронюється не у зв'язку із критичністю, а з інших підстав, а це, наприклад, держоргани, органи місцевого самоврядування тощо. Крім того, подавати на підтвердження критичності можна вже зараз, якщо ви не використовуєте галузевий критерій. Ці критерії наразі не затверджені. Як перепідтвердити чи отримати новий статус критично важливого підприємства? Для цього слід звернутися до нової редакції постанови Кабміну 76 і пошукати критерії, які дають шанс на бронювання. Критеріїв всього 8. І більшості підприємств слід відповідати трьом з цих критеріїв. При цьому для підприємств недержавної і некомунальної форми власності є два обов'язкових критерії, тобто 2 з 3. Це відсутність заборгованості по податках і ЄСВ і зарплатний критерій. Мабуть, багато хто чув про необхідний рівень зарплати у сумі не менше 20 тисяч гривень. Проте ви запитуєте, це для працівника чи для підприємства? Це оклад чи зарплата? Мова йде про нараховану середню заробітну плату працівників, тобто по підприємству в цілому. Але забронювати можна лише працівника, у якого заробітна плата в кожному місяці останнього звітного періоду кварталу Не нижче 20 тисяч гривень. Тобто мова йде саме про заробітну плату. І державу в цьому контексті цікавить не сума окладу на папері, а сума, з якої сплачуються податки ЄСВ. Зверніть увагу, що не менше 20 тисяч повинно бути в кожному місяці відповідного кварталу. Отже, якщо ви сьогодні прийняли працівника на роботу, а сьогодні четвертий квартал, то рівень зарплати вам треба підтвердити за третій квартал. Тож підприємства приватної форми власності не зможуть прийняти працівника на роботу і відразу його забронювати. В інтернеті ми бачили новину, що забронювати можна буде тих, хто працював на підприємстві, що його бронює станом на 18 травня 2024 року. Це неправда, і Мінекономіки вже спростувало таку інформацію. Ну і з неприємного. Підприємство приймає на роботу працівника і повинно протягом 7 днів подати до ТЦК повідомлення про прийняття. Це дає можливість ТЦК відразу направити розпорядження роботодавцю і вимагати явки такого працівника до ТЦК. Нагадую, а забронювати його зразу не вдасться. Ще один неприємний момент. Вже почали надходити повістки про явку на 1 березня. Ви пам'ятаєте, всі броні закінчаться 28 лютого. Отже, станом на 1 березня багато в кого з військовозобов'язаних просто не буде відстрочок. З неприємного ще розуміння того, що економічного бронювання не буде. ФОПів бронювати наразі не збираються і ФОПи своїх працівників, як і раніше, забронювати не можуть. Можемо лише порадити роботодавцям не чекати 1 грудня, готувати документи на отримання критичного статусу вже зараз, налагодити ідеальний військовий облік і перевірити, чи всі ваші працівники уточнили дані, адже тих, хто не уточнив дані, чи перебуває у розшуку ТЦК, забронювати не вдасться. Друзі, дякую за увагу. Залишайте в коментарях питання, які вас цікавлять. Будемо розбиратися на живих прикладах. Якщо це відео було для вас корисним, поставте вподобайку та поділіться з колегами, а також натискайте на кнопочку «Підписатися» на кадровий канал No1 kadroland. Щотижня тут з'являються нові корисні відео, які допоможуть із розв'язанням робочих питань. Зустрінемось з вами у наступних випусках рубрики «3 хвилини з адвокатом». До зустрічі!